Друзі, всім привіт! З вами Інна, я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. Сьогодні ранок понеділка, мої ще сплять, а я вже спішу поділитися з вами гарними новинами. У мене сьогодні юбілейні десять кілограм, з якими я розпрощалася на своєму схудненні. Сьогодні перевалила я цю межу і дуже рада. Я думала, що ще тиждень мені до цього шагу, кроку дійти. Але ні, сьогодні вже сімдесят п'ять і один, а почала я худнути з цифри вісімдесят п'ять і чотири. І за останній тиждень я скинула кіло чотириста. Це виходить у мене сім тижнів схуднення і мінус десять кілограмів. По об'ємах я почала вимірювання три тижні тому, і за ці три тижні в об'ємах, в грудях, в бедрах, в стегнах, в талії пішло мінус чотири сантиметри. Ну, це дійсно круто. Я е, дуже хотіла, щоб це сталося сьогодні, тому що думала, та кіло чотириста, там, чи кіло, кілограм. На, на минулому тижні менше кілограма пішло, а на цьому тижні кіло чотириста. Тож за ці сім тижнів я пережила два сабантуя, там, де були алкогольні напої, друзі, але я не, не пила і не порушила свої, свого харчування. Також я пережила декілька поїздок далеких, три, да, три далекі поїздки. Я пережила навіть сходження в гори. Ми їздили в гори, я дуже хвилювалася, що там таке навантаження фізичне, я буду хотіти їсти, і я проголодаюся, але ні, я ні разу нічого не стратила, так би мовити. Із забороненого я нічого такого не їла. Єдине, що я грішу, я їм фруктів більше, ніж сто вісімдесят грамів. Іноді двісті, іноді навіть двісті п'ятдесят, але е, оцим я грішила. Але це не завадило мені схуднути. Я дуже щаслива, от правда. Я, мені, звісно, треба іще десять кілограм скинути, але я вже молодець, я вже умнічка і ділюся з вами цими новинами. Зараз на честь свого десятикілограмового схуднення поїду в магазин, куплю собі найсмачніше, найдорожче що-небудь, що мені захочеться із, мабуть, або рибки, або морепродуктів. Ну, треба ж якось себе побалувати, е, якось себе винагородити за це. Але я навіть, дівчата, Займалась випічкою, і булочки такі смачнющі з нутеллою робила дітям в дорогу, і всякі смаколики, і пасту там смачнющу з сиром робила, але нічого з цього я спокійно витримала, спокійно на смак скуштувала, <laughs> виплюнула, і все було нормально. Не кавусі, не латешечки, нічого мені не захотілося десь там. Тобто я вже, ну, мені класно, мені класно зі своїми салатиками, і я кайфую. Тобто я взагалі не думаю про їжу. Я навіть іноді забуваю, якщо я чимось а, ну, увлічена, то я забуваю, що мені їсти. Ну, пару раз таке, таке було, що я, а, Боже, вісім, дев'ять годин вечора я ще не поїла. Я що, їсти не хочу. І в дев'ять часов вечора сідаю їсти по своєму харчуванню, хоча там через годинку, через дві йду спати. Спорту на цьому тижні також не було ніякому, але я розпочала, розпочала шукати інформацію щодо фейсбілдингу, щоб все ж таки підтягувати те, що схудло. Про тіло я вже в курсі, як це робиться, а ось про обличчя треба замислюватися. Тож я вже там шукаю інформацію, зарядки, вправи для обличчя, ну і починаю їх робити потихеньку. Отакий у мене сьогодні святковий обід. Червона рибка підсмажена, салат, виноградик і банан. То що така вечеря у нас сьогодні з чоловіком буде. Ну і дітям, звісно, дамо. Це нам на двох, ну, одна порція на одну вечерю. Це у мене такий буде свято і в обід, і ввечері.
И вообще тут нема.
А тепер неочікуване відео.
Это моя стороны, значит,
<laughs> Оп, привіт. Оп, привіт. Оп, привіт. Оп, привіт. Оп. Ідемо всі. <laughs> Так.
О, вот машина.
Ми експериментуємо. Чи можемо, чи може наша родина, чи може наша родина поміститися в авто?
Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу.
Це все ми робимо біля нашого будинку. За... Будь ласка, не повторяй. За...
А мне тут...
Я впираюсь макушкою і ногою. Прям давить мені. Ну, поміститися можу.
Ну, колись. Ну, це за те, щоб було два місця спальних у нас там. Але там все буде так то під углом, всі будуть зігнуті. Ну, коротше.
По бідності можемо без палатки обійтися, але ми можемо і палатку з собою взяти.
Мама, я всегда одеяло.
Як я вам уже і казала, я не шукаю легких шляхів. Тож ми все-таки вирішили, що поїдемо по гарячих слідах знову в гори, тому що ми не подивились ту печеру, і всі дуже хочуть, і я розумію, потім буде холодно. І ми не встигаємо одним днем. Ми вирішили ризикнути, переночувати в машині. Покажу вам, як ми там облаштуємося. Е, у нас варіант економ, а там як пощастить, так би мовити, але я не здаюся, я хочу все ж таки, моя дієта – це святе, і все ж таки хочу привчити дітей до домашньої їжі, тому сьогодні заморачуюсь, вже готуємося до поїздки і готую домашні страви. Готувала такі печеньки з творожком, з творожком, кокосова стружка, манка, цукор, горішків трошечки. Це в дорогу. Готую піцу. Також в дорогу. Минулого разу я брала яєчні мафіни, не зайшли, не сподобались дітям. Будемо пробувати несолодкі прикуси, це піца. Тут у мене філе куряче, паприка, кетчуп без цукру, нібито. Машкара літає. Сир. Зараз ще розложу зверху ще трошки сира. Далі. І ось вона вже одна готова. Зараз дівчата будуть вечеряти, а втора, друга на завтра. Їдемо на два дні. Кинула на всяк випадок собі в морозилку бурячок такий варений. Тут у мене вінегрет. Тут у мене на сніданок другого дня булгур, каша варена. Тут одна порція м'яса смаженого, також в морозилку. І сюди ще покладу молока пляшку і дві пляшки води. Це буде у нас аж на наступний сніданок, щоб воно витримало е, два дня в машині. Подивимось, як це буде, чи спрацює. Також візьму з собою яєчка. Що ще? Яєчка. Візьму фініки. А, і ще щось хотіла взяти. А, яєчка, фініки. І приготувала, і приготувала собі вже салат на перший день на обід. І ложку сразу сіль сюди кладу. Ой, не видно нічого, да? Сіль сюди кладу. Я туди вже олійку капнула, сіль.
Ложку, це те, що я буду обідати завтра. І м'яско. Зараз я ще буду смажити індійку. Сьогодні вже прийшла посилка з AliExpress, прийшли чобіточки. Вони гарненькі, непогані, але вони великі на Еліану, але в самий раз для Ілани. Ну, я, ми вирішили, що, ну, понятно, що за десять євро не будемо повертати. Зараз доходить Іланочка, у неї дев'ятнадцять сантиметрів, це дев'ятнадцятий розмір, і вони на нього. Хоча там розмірна сітка на, в інтернеті на AliExpress була, що це на ногу сімнадцять з половиною. У Еліани сімнадцять нога, але вони сантиметри на два з половиною аж більші. Ну, тобто великуваті. Коротше, вони їй будуть на весну, а Іланочка зараз, якщо їй буде треба, походить в них. Ще в Lidl я купила ось такі чобітки. Також тут там було тільки два розміри. Якість дуже класна, мені дуже сподобалися. Вони такі і блистять, і сама така гума, ну, якісна. Тут ця шкарпетка, вона дуже щільно взувається, вона не буде витягуватися разом з ногою. Ну, коротше, вони прикольні, але зі шкарпеткою цією теплою на Еляну малі, тому ми їх залишили, тринадцять євро коштують, залишили їх як холодні, теплі потім будемо вже покупляти. А це на Іланочку е, великі, якщо на холодні, без шкарпетки, без цієї, вони великі, але зі шкарпеткою вони, ну, нормально. Тому на осінь вже на холодну е, будуть у них отакі чобіточки. Зараз тут, зараз тут ще прийшла мені посилочка. І тут у мене пелюшечки. І ми якраз візьмемо їх з собою в дорогу. Ось такі і ось такі. Це поменше, а ці побільше. Ціна близько шість-сім євро за штуку. І ось така штучка на ручку для ялиночки. Гризунець такий. Так, то що такі от посилочки, такі справи. Вже Віталік збирає палатку, килимки, пляжні. Збираємося в дорогу. І я купила собі трохи квітів. Зараз вже вибрати нема чого, кінець сезону, я так розумію. Хризантеми я взяла маленьку, тільки одну таку. А, оці квіти всі я взяла по два євро. А ця Красота. Не знаю, чи буду я її розсаджувати. Тут такий, ну, коротше, подивлюся, що я з цього зроблю. Поки що так покидала, ще нічого не висаджувала. Е, нема, нема варіантів, нема у мене ідей, як воно буде. Потім вам покажу, як уже буде. Зараз же осінь. Оця, я сподіваюся, буде на, до глибокої осені бути. Але я хочу поперекладати, як воно називається, щоб все ж таки дізнатися, як за ним доглядати, бо я не, не в курсі, скажімо так. Ну, буде приблизно отак от якось. То, що таке у мене сьогодні діла, отакі справи. Зараз ще прання одне вис-, висохнеть, висушу, все попакуємо в валізи, в рюкзаки. І завтра у нас така відпустка, мі-, міні-подорож. Ну, міні-подорож для нас це величезна подорож, ще одна по гарячим слідам. Ми були е, два дні тому е, в горах і їдемо знову туди, тому що ми не встигли, не встигли нічого, не встигли нічим насолодитися. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки. Пока-пока.